Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». У сьогоднішньому відео ми будемо знайомитися із дошками для згинання паперу або бігування від компанії Zutter під назвою Scor It All. Ці дошки бувають двох розмірів. Зараз у мене на столі знаходиться дошка великого формату, тобто дошка для паперу тридцять на тридцять, а також є дошка, яка вміщає папір трішки меншого формату. Ось так вона виглядає. Мені здається, що це дошка для паперу двадцять на двадцять сантиметрів. Можу помилятися, але так, прикинувши око, мені здається, що це саме такий розмір. Отже, ці, чим ці дошки відрізняються від звичайних дошок для згинання паперу? Перш за все тим, що е, звичайні дошки або інструменти для згинання чи бігування паперу містять жолобок, і у який вставляється або паличка для згинання, або якийсь спеціальний стилус, і проводячи паличкою по паперу, яка потрапляє у цей жолобок, ми отримуємо такий собі ніби як вигин. У цій дошці принцип роботи абсолютно протилежний. Маємо спочатку виступ. Зараз я поверну її, покажу вам його збоку. Тобто маємо, маємо виступ, і накладаючи папір на цей виступ та проводячи спеціальною паличкою, яка проходить, іде у комплекті із дошкою, маємо такий навпаки навіть не жолобок, а таку, такий горбик. Якщо ви придивитесь, ви можете побачити, що палички для згинання від Zutter кардинально відрізняються від інших паличок для згинання. Для прикладу, у мене ось тут є палички для згинання від uh, We Are Memory Keepers і uh, звичайний стилус від uh, компанії Martha Stewart. Тобто різниця у них величезна. Тут маємо таке заглиблення, яке надягається на ось цей виступ і таким чином згинається папір. Тут такого зовсім немає. Ось, для прикладу, я папір раніше гнула на своєму різаку. Тут у мене є, як я кажу, жолобок, тут маємо виступ. І по цьому жолобку, по направляючій, їздить паличка для згинання. Це у мене ось така вона пластикова, і таким чином згинає папір. Щоб порівняти вам, як виглядає згин на одному і на другому, я зігну папір, і ви зможете на власні очі побачити, як буде виглядати згин. Тобто, зігнувши звичайним інструментом, маємо згин такого плану, ось так він виглядає із зворотньої сторони. А зігнувши на дошці, він буде виглядати кардинально по-іншому. Ось ви можете побачити, що цей згин виступає, а цей, тобто вигнутий, а цей увігнутий. Ну, щось таке. Ось. І е, дошка ця містить розмітку як в дюймах, так і в сантиметрах. Ця верхня панель, вона знімається, тут є так би мовити, такі гвинтики, які відкручуються, і ця штука перекидається на розміри в сантиметрах. Так ось тут є, тут є такий спеціальний направляючий, такий зовсім абсолютно нехитрий, який можна закріпити на потрібній вам відмітці, якщо ви будете, наприклад, виготовляти заготовочки для листівки формату американського А два або будь-якого іншого формату, і ви знаєте, що вам треба зігнути на відмітці п'ять з половиною дюймів, або там, скажімо, п'ятнадцять сантиметрів, то ви закріпляєте цю штучку на цій відмітці, і таким чином, коли ви розташовуєте свій папір, ви просто його ніби як під неї під, підганяєте. Інші частини дошки, вони ось, ось ця чорна частина, вона м'ягенька. Також, що я ще хотіла сказати, це це, що паличка прикріплена до дошки, і це добре тим, що ви її не загубите. Дошка із зворотньої сторони містить такі спеціальні, ніби як силіконові ніжки, які, перш за все, кріпляться до поверхні і це дозволяє дошці не ковзати по поверхні. І, в принципі, з досвіду можу сказати, що це такий досить цікавий і хороший інструмент. До нього треба призвичаїтися, тобто, коли ви спершу його відкриєте і почнете працювати, він вам може здатися трішки дивним, але після того, як ви призвичаєтеся і, так би мовити, наб'єте руку, ви зможете дійсно робити чудові згини, і я думаю, що ця дошка вам сподобається набагато більше, ніж звичайний інструмент для згинання чи бігування паперу. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. До наступних відео.